Оксана. Ходять купатися такі з красивої фігури, дівчата, молоді, хлопці. Ну куди тобі старій бабі туди йти?
Якщо я стара баба, то ти мій батько, ти тоді хто сам? Я вже тут для нього дочка стара, а він такий молодий. Сам везде ходить оце.
Да, мені говорять, а що в тебе така ця жінка так погано одівається? А я говорю, хіба мені то жінка, а хто?
Та я тобі взагалі то ніхто. А ти хорошо вдіваєшся чи що?
Як треба, то я одіваю.
Та в тебе на трусах дирка.
Це для рибалки труси.
Рибалчині труси.
У мене 10 пар нових є.
Які ти бережеш і не вдіваєш.
На рибалку мені лучше не надо.
А дами оти твої, що приходять до тебе на рибалку.
До мене ніхто не приходить, то твоя подруга, та її дочка з тобою вчилася, то вона.
Папа, до тебе приходять подруги, яких я не знаю.
Ладно, разговор, Оксана, закончен. У нас з тобою розговору не должно бути ніякого. Все.
Сиди дома.
Нас це нерви тріпати.
Не тріпай нерви, сиди дома.
Ну ти не трогай мене, я тебе трогати буду. Не задай мені дурних питань.
Я хоч.
Ти мене спитала, я тобі відповів.
Я просто сказала, що я піду купатися. І я тепер не хочу йти купатися.
Ну не хочеш, ти мене спитала, я тобі сказав.